Вночі проти 27 жовтня окупанти завдали ракетного удару по Ізюму на Харківщині. Пошкоджено будівлю пожежно-рятувального підрозділу ДСНС. За даними обласної військової адміністрації, поранень зазнали 8 рятувальників, які знаходились на чергуванні. З них 4 ушпиталили у стані середньої тяжкості. Пошкоджені також 13 одиниць техніки. Росіяни били із зенітно-ракетного комплексу С-300. Російські загарбники готують нові масовані ракетні атаки по Україні, заявила спікерка оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Мовляв, останнім часом спостерігається пауза у застосуванні ракет Х-101, якими росіяни гатили минулого року. Це і свідчить про підготовчий період та накопиченням ворогом озброєння. За словами Гуменюк, зараз в акваторії Чорного моря зафіксовано перебування 5 кораблів РФ, серед яких підводний човен, ракетоносій із 4 калібрами. Вона зазначила, пуски ракет із такого носія складно виявити протиповітряній обороні. Тому високоточні ракети цього типу окупанти можуть використати для ударів по критичних об'єктах, як вони це робили того року.
В будь-якому випадку перебування ракетоносіїв у морі – це високий рівень ракетної загрози для всієї території України. Коли вони виходять на бойове чергування, небезпека зростає, реагувати треба оперативно.
Армія РФ зазнала значних втрат у наступі на Авдіївку, включаючи щонайменше 125 одиниць бронетехніки та тисячі солдатів. Однак у найближчі місяці ще може досягти певних тактичних успіхів, вважають в адміністрації президента Сполучених Штатів. Авдіївка є воротами у тимчасово окупований Донецьк. Проросійські прем'єри Угорщини та Словаччини Віктор Орбан та Роберт Фіцо виступили проти надання траншу допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів євро, повідомляє Reuters. Орбан заявив, що Будапешт не підтримає збільшення допомоги Україні, якщо не побачить дуже добре обґрунтованої пропозиції. А Фіцо засумнівався у необхідності надання грошей Україні через, цитую, якісь корупційні ризики. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан взагалі сказав, що Києву вистачить 20 мільярдів євро. Йому у відповідь президент Литви Гітанас Науседа сказав, що навіть запропонованих 50 мільярдів євро Україні недостатньо. Під час бойових дій між терористами ХАМАС та Ізраїлем ракета влучила у медичний заклад в єгипетському курортному містечку Таба, повідомляє The Times of Israel. Місто розташоване на узбережжі Червоного моря поблизу ізраїльського кордону. Поранення отримали 6 людей. Наразі не встановлено, чи була ракета пов'язана з бойовими діями, або ж це був помилковий запуск.